Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми приїхали в магазин T&T, і я хочу вам за нього розказати і показати, що цікавого в ньому є для нас, українців. І зараз ми зайшли в магазин. Оце є відділ з овочами, фруктами. Він є досить великий в них, я би сказала, дуже великий. Ой, і тут можна вибрати, і ціни, я вам скажу, що дуже хороші. Магазин це є китайський, це не є канадський магазин, це є китайський, і їх є багато. Їх є багато в окрузі. І зараз я вам буду показувати, чим вони є добрі. І товари, я вам скажу, коштують тут дуже такі нормальні ціни. Кожен собі може дозволити навіть дешевше, ніж в супермаркетах. Взяти оцей квітковий відділ, отут є орхідеї, вони по 18-19 доларів. А всіх решту в магазинах вони є по 30 доларів, 25 доларів. Так що ціна тут дуже добра. Мені як треба орхідеї, я йду тільки в T&T. Тут можна купити, і гарний вибір є. І вони є різні тут, які тільки не хочете. Тут є рибний відділ. В цьому рибному відділі є дуже багато всього хорошого. Тут і раки, тут і краби, тут і всякі мушлі ми тут і бачимо, дивіться. О, і все воно живе. То не то, що воно лежить вже, знаєте, воно мертве. Подивіться, воно все, водичка булькає, всі ті рибки тут і живуть. І ось такі вони здоровечі. Подивіться. То капець. Ті краби, вони такі великі. Oh my God. Можете купити собі різну живу рибку. Салмона. І це є по-нашому лосось. Дивіться, він є тут різний. Що хочете, можете купити. Що хочете. І не є він такий дуже кусючий в ціні. І саме більше, що цікаве українців, то де знайти хороший фарш і хороший шпундерок, і хороше м'яско. Я вам скажу, в T&T має дуже хороший вибір. Має дуже хороший вибір. Фарші в них є трьох видів. Отут два і там ще один. Подивіться, які в них шпундерки. Дивіться, які шпундерки. Це є дуже хороші шпундерки. І з м'ясом, і з салком. Дуже добре. Дивіться, фаршик розподілений. Фаршик як золото. Скажу, що цей магазин є такий величенький, добре величенький, і він знаходиться в Ланглі, Willowbrook Mall, в цьому молі. І я вам скажу, що тут дуже багато чого можна цікавого знайти і такого, знаєте, доброго. Також в цьому магазині є великий вибір тапочок. Дивіться, нормальних тапочок, такі, які ми любимо. Теж можна щось знайти, гарне вибрати.
Я купляю зазвичай на Temu, але якщо хтось не купляє, не знає, як купити на Temu, то можна прийти сюди от в T&T і можна вибрати. Тут є різні. І досить непогані. Ну, вони будуть дорогші там на 3 долари, але зато ви не маєте клопоту з Temu. І також в них посуда. Дуже широкий вибір посуди. Теж такої нормальної, яка підходить нам, українцям. Оці мисочки дуже такі. Вона коштує 8 доларів. Дуже гарненька миска, глибока. Кому треба. Є з ручками і без ручок, вон є з ручками. Собі вибрати. Я часто щось купляю в них, як мені треба. Отакі посудки є ось з такими кришечками. Оці. Вони дуже такі м'ягенькі, ті кришечки силіконові, теж дуже добрі. І сковорідки в них є вибір такий, обалденний вибір сковорідок. Зараз вам піду покажу. Ви тільки подивіться. Тут можна вибрати все, що тобі треба. Різні, різні типи сковорідок. Глибші, мілкіші. О, я в них купляла оцю сковорідку. От така ціна 35 доларів. Так, я таку брала. Вибір дуже великий. Також ви можете купити готову їжу тут. Собі не треба нічого готувати, прийшов, купив, вони вже для вас наготовили. І їжа, вона більше підходить до наших смаків, вона більше така, як ми любимо по смаку. Так що воно все гаряченьке, можете самі собі набрати, от, а може воно вже готове є зроблене. Широкий вибір, я вам скажу. Широкий вибір. І тут такі м'ясо величезні, куски такі запечені, ось дивіться. І качки. І зараз вони от ставлять м'ясо. Подивіться, яке. Боже, слюнки течуть. Готове, не треба нічого робити. Реберця. Курка бачу, запечена. І крилишка, що хочете, і ножки, і крилишка. Ой, смачно виглядає. А тут солодкий відділ у них. Теж є різні, різні торти. І я в них брала вже не раз ті торти, бо самому часом не хочеться пекти, а тобі треба срочно. О, і ми живемо дуже близько біля T&T. І просто прийшовся, купив той тортик, слухайте, і маєш спокій. Як часом гості якісь нагрянули, а в тебе немає нічого готового, то T&T завжди виручить.
Хороші в них. І на смак вони добрі. І можна також купити отакі маленькі кусочки порційні. Воно вже готове, порізане на кусочки. Ти собі береш, як тобі треба один кусочок. І гарно виглядає естетично. Дуже гарно вони оформляють. І креми смачні в них. А тут і ось такий великий вибір різних рулетів. Вони є смачні й добрі. Великий вибір солодких, всяких булочок, хто любить, любитель, і всяких отаких солодких коржичків, печеньок, то в них дуже великий вибір. Я вам ще хочу показати ось такі горіхи. Я їх дуже часто в них купляю, бо вони дуже є смачні. Вони є дуже смачні, вони, знаєте, є чисто почищені вже. То є chestnuts горіхи, і вони є почищені, готові. Вже та шкарлупка з них знята, тільки самі горішки. Слухайте, вони смачні і дуже такі, знаєте, не є вони такі дорогі. Бо як ти купиш їх зі шкіркою, то вони будуть коштувати так само, як без шкірки в них. Так що рекомендую ще отакі горішки. Ну і на цьому, напевно, будемо закінчувати. Я думаю, що вам сподобався T&T, бо нам він дуже подобається. Так що кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся, будь ласка, і до слідуючого цікавого відео. Па-па!